Привіт, друзі, всім! Сьогодні в мене риболовля знову. Сьогодні риболовля ранкова. Такий гарний ранок. Ну, правда, трохи морозець був навіть. Трава побіліла, вода парує, тому що тепло. І я приїхав з самого ранку, хочу попробувати половити щучку. Не знаю, дуже холодний ранок получився, але попробуємо. Собаки дуже гавкають десь в селі. Різними голосами. Ну все, їду, буду пробувати. Друзі, всі снасті, на які я ловлю, посилання на них буде в описі відео. Починаю ловити на Мегабас. Мегабас Oneten 115. Не знаю просто, як підібрати приманку, на яку краще ловити. Тому якось ця приманка мене піймала трофея, <laughs> то вже якось її вибираю спочатку. Хоча зараз побачимо. Будемо змінювати, якщо не буде ловити. Спінінг Sportex 2,10, 11,29 грамів. Непогана така паличка. Легенька дуже. Мені подобається. Ну, ще ранок зараз. Може, ще щучка не хоче клювати. Холодно дуже було вночі. Не знаю навіть. Може, поставити якийсь силікон, попробувати. Тут трави трошки багато є. Робити трошки довші паузи, ще спробувати. Немає. Немає. Поставив силікон, попробую потягати поверх, бо тут зілля. Якщо щучка вийшла десь наверх, то вона буде доганяти поверху. Не можна тут кинути воблером, тому буду пробувати на Джигувати. Ще тут дуже багато зілля. Тому мусово робити швидку проводку. Да, щуки взагалі не біжать. Хоч вроді одна, бачу, стояла зверху. Тихий ранок, абсолютно немає вітру. Тільки туманчик над водою. О, взяла на силікон. Перша, перша є. Поверх зілля просто сунув на рівномірці. І вона взяла. Невелика. Але відкрила рахунок. Стій, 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 це ж випущу зараз тебе. Малечка ти. Отака перша щучка. <laughs> 200 грамів, може й немає. Хай йде собі зразу. Дуже холодний ранок, але все ж доганяють щучки приманку. І це, звичайно, радує. А де ж ті щучки поділися? Ніхто й не біжить. Може, вони в цьому куточку всі.
Не поняв. Точно хтось чепився чи що? Якийсь малюк. Думаю, щось так на бік. Ей, ти куди? Малючок. Ходи сюди. Ходи, відчеплю. Ей, лебеді, ви куди летите, ей? Летіть далі, летіть далі. Восьмеро. Так, щупак. Де ти там чепився? А ну йди сюди. Шнурок. Такий шнурок. Побитий електровудкою, звісно. Горбатенький. Пливи собі. Малюк. Ну, ще раз спробую. Навіть не почув, коли відбулася покльовка. Просто дивлюсь. Десь потягнуло шнура в сторону, повело і все. Міняю приманку, ставлю Мегабас. Мегабас Oneten. Друзі, я можу помилятися в назвах, там неправильно їх вимовляти, тому ви краще переходьте за посиланням в описі відео, там будуть всі приманки, на які я буду ловити. Мегабас Oneten. Пробуємо. Щось на силікон не хоче. Дві покльовки було маленьких дуже. Щучки. Сілля вчепив. Мабуть, да. Слідуючий колір Tiemco. Отакий колір. <clears throat> Кажу, колір Tiemco. Воблер Tiemco, колір морковний буде отакий. Пробую на нього, я також ще не пробував ловити, можливо. Можливо, це він, той воблер, який буде ловити сьогодні. Ну, бо щось рибка геть слабо, чи то що ще ранок.
Ух ти, взяла! На паузі взяла. Бачиш, ну? На морковний колір. О! Хорош. Це Tiemco воблери. Зараз їх можна взяти дуже по гарній ціні. І вони ловлять рибу, бачу, реально. Стій, не кусайся. О! Дивіться, який воблерок. А яка щучка. Це він іде 130-й. А яка щучка. Ну, але на паузі якраз десь нас догнала також. О, це вже щось. Сподіваюсь, що можливо зараз будуть іще покльовки. Ссылка на такі воблери буде в мене <clears throat> в описі відео. І там реально ціна на їх дуже низька. Не знаю чому. Ну це шанс, звісно, взяти собі. І вони ловлять реально, це, ну, як бачите самі. Такий великий, гарний. Міг би й трофейчик якийсь клюнути, звісно. Так, поставив такого тіємка в зеленому кольорі. Ух, взяла! Ти диви. Зразу. З першого разу взяла. На тіємка. Невелика, правда, но така собі щучка. Гарнюня. Гарнюня, що клюнула. Тільки поставив інший колір, відразу щучка. Так, поставив мегабас. Знову онотен зелений такий.
Ну, щось не дуже хоче щучка брати сьогодні, це видно. О! Взяла мегабас. Ха-ха. Хорошо. Невеличка знову. Знову ж така невеличка. <laughs> Це зовсім шнурочок. Ой-ой-ой-ой-ой. Та ти стій, бо ж руки мені подереш. Щупеля маленьке. Нащо ти хапало? Таку приманку велику. О, бачу, зліва пішла якась хвиля. Десь щучка стояла з самого верху. Зілля. Зілля зачепив. Так, туди спробую геть. Знов зілля. Сонечко починає світити. Так, кину я на силікон. <clears throat> Тут поверх зілля. О, доганяє, мабуть. Не доганяє. Просто йшла.
Злякалася силікону, ну стояла геть з самого верху щука. І прийшла в яму. Цікаво чому. Чи вона його боїться? <clears throat> Чи вона мене побачила, може? Не знаю. Ну стояла вона на мілині, це точно. Таке тут зілля от знизу, і не можна ніяким воблером туди кинути, бо він відразу зачепиться. Мусово <clears throat> кидати віброхвіст. Чи твістер. Хто там як на їх каже. Немає. Зверху нікого. Фу-фу-фу, не хочуть. Таке місце тут прекрасне просто для риби. Здається. Щось вона не хоче брати.
Зілля. Зілля. Не щука. Я думав зілля, людочки. В смислі? В смислі? Я думав, що це зілля. <laughs> Не поняв. Що це там чепився? І в зілля засунула. Не знаю, як я звідти її доставати буду. Ще вроді хтось там тяне. Не поняв. А ну виходь. От як достати зараз щучку? Я навіть не встиг побачити. Не встиг побачити, яка вона. Треба брати за нитку, мабуть, витягувати. О, да, за нитку йде. Ух, така собі непогана щучка. Іди сюди. Як тебе доставати? Ех ти ж. О. О, дивіться яка. Дивіться яка. <laughs> Знов на мегабас. О. Дивіться, який щупак. Хороший. Хороший взяв щупачок. А взяла якось так. То там, то там, то сям. Трохи за зябро, трохи за... Треба, мабуть, її положити, бо вона мене зараз поколить. Буде стрибати тут. Не дергайся і все буде добре. От. Що? Не дергайся.
Ех. Не хочеться доставати плоскогубці. Вроді не сильно сидить. О, дивіться, який щупачок. Сьогодні, мабуть, найбільша. Така грам 800, мабуть. Гарна щучка. А? Молодчинка, йди, пливи собі. Давай. Ай, пішла. Пішла, пішла. Дивіться, на якого клюнула, на мегабас. Онотен, от такий 115 міліметрів. Ну все, буду закінчувати рибалку. Бо щось кльову сьогодні немає. Ну, дуже мало зловив, не знаю, може штук 10 витягнув. І то всі такі дуже маленькі. Ще зустрів одного рибака, також плавав на спінінг, каже, що не було навіть удару. Тому все. До зустрічі. Снасті, на які я ловив, вони будуть в описі під відео. Все, всього всім найкращого.